Після сварки погрожував розправою власній дружині, а опісля спробував втілити задум за допомогою вибухівки. На Прикарпатті затримали чоловіка, який підірвав гранату на власному подвір'ї. Як все було у сюжеті далі.
Минулих вихідних посеред ночі поліцейським надійшло повідомлення про агресивну поведінку чоловіка від мешканки Рожнятівської територіальної громади. Зі слів жінки, той кинув на подвір'я гранату.
Поліцейські встановили, що 49-річний чоловік у стані алкогольного сп'яніння вчинив конфлікт зі своєю дружиною. Він погрожував їй розправою, опісля кинув гранату на вулиці біля будинку, де була його жінка, а запал до гранати в коридор будинку, де перебувала його 82-річна теща.
Обидва вибухових пристрої, граната та запал, були справжніми. Вони здетонували.
Поліцейські виявили фігуранта в помешканні, його затримали в процесуальному порядку. З місця події поліцейські вилучили речові докази. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 15 пункту 5 частини 2 статті 115 за статтею 126 Кримінального кодексу України.
Обох жінок госпіталізували до Рожнятівської лікарні із численними осколковими пораненнями. Наразі поліція з'ясовує, звідки у підозрюваного гранати.